І в продажу у нас Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року випуску, модельний вже восьмий, на один і чотири турбобензин, сто сорок сил, максимально класний розхід пального і гарна тяга, тому що сто сорок сил на неї вистачає з головою по місту, по трасі, взагалі питань ніяких нарікань немає. По автомобілю у нас гарненька гума встановлена на автомобілі п'ятнадцятого радіусу, на даний момент на штампових дисках можна поставити колпаки, буде виглядати гарненько. Дуже класна комплектація, ціленька у нас по кузову, провірили ми прибором, стоять у нас лінзи. По автомобілю також по салончику у нас всі склопідйомники регулювання та підігрів зеркал, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо, велика мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви сидінь. Клімат повністю працює. І з моментів у нас є невеличкі потертості на сидінні, але це стандартна історія для туранів. Ззаду у нас ряд сидінь, також у нас є третій ряд сидінь, він у нас семимісний. Є коректор фар, регулювання підсвітки приборної панелі, столики ззаду на сидіннях, сидіння ззаду в ідеальному стані. Дверні карти теж в непоганому стані, є невеличкі моменти потертості, але все-таки двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Є також задні парктроніки і задня камера. По автомобілю у нас знаходиться він в Києві на вулиці Сумська, два, обслужений хороший апарат. Переглянути можна в нашому автосалоні, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Повністю будь-який вид переоформлення ми зробимо під ключ.